Автошколи доступні для всіх. Програму з підтримки та соціалізації людей з інвалідністю та адаптації військових запрацювала в Україні. Без бар'єрів – це проєкт, започаткований першою леді Оленою Зеленською. Його почали впроваджувати у 5 містах. Це не звичайні автомобільні курси, а комплексна соціальна послуга держави, яка допоможе людям з інвалідністю скласти тести та отримати посвідчення водія. Усі автошколи відкриті на базі вишів Міністерства внутрішніх справ. Кам'янець-Подільська школа за півроку свого існування вже випустила майже сотню учнів. Троє людей з інвалідністю вже отримали права.
На відстані у населеному пункті.
Важливу тему попереджувальних знаків на дорогах викладач Олег Сазонов пояснює за допомогою сурдоперекладу. У класі автошколи знаходяться учні, які не чують. Філія Харківського університету внутрішніх справ, що після початку Великої війни виїхала до Кам'янця-Подільського, стала п'ятою в Україні, де започаткували автошколу для людей з інвалідністю. Микола Шарпацький завдяки цим курсам здійснив свою давню мрію – сісти за кермо. 23-річний студент коледжу не чує з дитинства, але любить мандри, дорогу та техніку.
За кермом почуваю себе нормально.
Доступні автошколи – це змішані інклюзивні групи, для яких облаштовані сучасні класи та автомобілі.
Машина знаходиться це тільки на коробці автомат. Коробка автомат. Ручне управління для людей, які не працюють ноги. Вот. Вони сідають, газ, тормоз.
За 11 тижнів, з яких 4 теорія та 7 практика, майбутні водії мають вивчити усі правила дорожнього руху. Та найважливіше, чого навчають на спеціалізованих курсах, що на дорозі усі рівні. І саме для цього започаткували проєкт «Без бар'єрів».
Це за ініціативи першої леді Олени Зеленської створені ці курси. На сьогоднішній день є 5 автошкіл. Розуміємо, що агресія Росії відносно України не стихає, продовжується. Людей з інвалідністю більше є.
Усі автокурси відкриті на базі вишів Міністерства внутрішніх справ. Слухачами безбар'єрної школи можуть стати усі охочі. Потрібно надати копію паспорта, коду та медичну довідку про те, що людина не має протипоказань для керування авто категорії «Б». Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, Факти ICTV. Єдині новини.